Мережа торгівлі друкованою продукцією «Огопрес» представляє.
Добрий вечір, шановні телеглядачі. Як завжди, по п'ятницям огляд свіжих рівенських газет. Газета «7 днів». Друга сторінка розповідає про долю старих приватних будинків у так званій, як вони це називають, діловій центральній частині міста. Ну, це вони, мабуть, так про аптеки, салони педикюра, пивбари і магазини китайських носків і шнурків. І виявляється, що у них в управлінні містобудування і архітектури є якась історично-культурна схема міста, якою суворо, суворо регулюється будь-яка реконструкція деяких історичних будівель. Але ця історична схема у когось, мабуть, у якогось керівника у секретному архітектурному яйці, а це архітектурне яйце у ларці, а той ларець у качечці, а та качечка архітектурна взагалі не на робочому місці, бо від історичної частини міста залишився хіба що у нас асфальт на деяких ділянках центральної вулиці. Продовження теми наведення порядку на наступній сторінці. У міського керівництва є так звана, ну, ми називаємо це звичкою розповідати після того, як вони наріжуть купу дерев у місті, що, мовляв, ті дерева всі були дуплисті, потріскані і небезпечні гілки кудись їм на голову чи на що там у них замість голови падали. І ось 8 каштанів так постраждали, що росли на вулиці Парковій вздовж парку Шевченка. І просто вони ці дерева засипали, травмували голови туристів і закривали від очей цих же травмованих гілками туристів і гостей міста таку визначну архітектурну споруду, як недобудований вже який рік сіро-мишиний будинок культури у парку Шевченка. Просто за каштанами люди не могли повною мірою насолодитися цією величною двохповерховою спорудою доби радянського рокока. Цитую. Після завершення реконструкції будинку культури його адміністрація пообіцяла провести благоустрій. Це я так розумію, це будуть клумби, квіти, і все це матиме місце після висадки китайців на Марсі і запуску там китайського водопроводу і такої організації, як Облмарсводоканал. Отож там влаштують клумби, ні не на Марсі, а біля парку Шевченка клумби і висадять низькорослі декоративні дерева, щоб у подальшому нікому не спричиняти проблем. Але все ж шкода, що та гілка помсти нікому з цих декораторів клумб не встигла впасти. Повертаємося на другу сторінку про поступ реформ у медичній сфері Полісся у рубриці «Кадри». Там одразу позбулися своїх посад керівники, головні лікарі діагностичного центру Рівного та обласної лікарні, пани Лепеха і Кісіль.
Потрібні були нові люди, люди нової формації і справжні професіонали. І тому, щоб якось заткнути якось кадрову дірку в обласній лікарні, у неї заткнули звільненого головного лікаря діагностичного центру, а отаку ж кадрову дірку діагностичного центру запхали бувшого головного лікаря обласної лікарні. Коротше кажучи, щоб вам не насилувати кору і півкулі головного мозку, поміняли їх місцями. Це, звичайно, докорінно не змінить розподіл шоколадно-коньячних потоків в лікарнях, але оживить рух медсестричок в коридорах медичних закладів Полісся. Газета «Рівне ракурс» на третій сторінці. Чи то радіє газета, чи то застерігає заголовком: на Рівненщині відкрили полювання. З 3 листопада можна колективно виїжджати, колективно випивати і стріляти диких копитних тварин, а 4 числа, з 4 числа хутрових вже без копит. Головний мисливствознавець Рівненського обласного управління лісового та мисливського господарства, є у них такий, каже, що у них з кожним роком зростає поголів'я диких копитних, ну і логічно некопитних тварин. Правда, не зрозуміло, чи то у колективі управління, чи то в лісах. І цитую цього мисливствознавця. Тому пропонується для відстрілу 1200 голів диких свиней і майже 1000 голів дикої косулі. Приїжджайте, ентузіасти-стрілки, свиновбивці, аматори, стріляйте собі на втіху і тваринам у голову. Кабани камікадзе та косулі шахіди вас чекають з розпростертими копитами. У цьому контексті завжди чомусь стає шкода грибників. Все ж було б цікаво, якби диким свиням теж давали на початку мисливського сезону для вирівнювання шансів якусь рушницю другу. Поруч інша замітка, рубрика «Проблема». У Костополі смердить. Причому замітка ця друкується доволі часто, з певною регулярністю, що означає, що Костопільський ветеринарно-санітарний завод все так же продовжує свою браву роботу, все так же палить відходи м'ясокомбінатів краю. Питання завода смердючки знову сплило, як риба у річці Устя, під час затвердження обласної програми охорони навколишнього середовища на 2012-2016 рік. Вносили колективи. Є у нас і такий документ, де чорним по білому облрада бореться за світле майбутнє трави, води, хмар, мавок і диких жуків. Думаю, вагомий документ на сторінок 15, де цим же білим по чорному активно захищається як і флора, так і фауна. А от костопільчани і їхні ніздрі все ніяк не попадуть до цього документу. Отож, депутати облради зібралися побідкатися за костопільські носи та рецептору нюху костопільчанок. Депутат облради Микола Кучерук каже, чекає нас екологічне лихо, якщо закриють завод. І додав, що у нас в області є спеціалісти, які мають розібратися та дати свої настанови. А депутат Кучерук ще той побиватель за людські носи. І, будучи власником Костопільського заводу продтоварів, мабуть, дійсно переживає за продтовари і спеціалістів, які мають розібратися, ну і за решту людей. Тут же не до пахощів.
І газета «Рівне Експрес». Прочитавши замітку на третій сторінці про перевірку продукції супермаркетів Рівного, дізнаєшся багато цікавого про те, чим можна отруїтися з набору продуктів рівненських кулінарів в супермаркетах. В одному з рівненських супермаркетів Рівного з 21 зразка відібраної продукції 16 були неякісними. Що не пробували спеціалісти обласної інспекції захисту прав споживачів, все їм було не так. Так, кажуть, зовнішній вигляд у скумбрії холодного копчення не той. Очі у риби непривітні, не раді споживачу. Там на курці гриль стафілокок занадто золотистий. Салати взагалі побоялися навіть додому рідним діткам на сніданок брати. Висновок один: попоїсти в супермаркеті можна, але жити хочеться більше. Минулого тижня капала, бриніла сльоза у невдахі кандидата у депутати головного льонарія Рівного пана Червонюка. Цього тижня закапує газету «Рівне Експрес» головний шпонарій та деревенярій області Микола Шишун, якого, врешті-решт, таки не вибрали. Микола Харитонович теж дякує низько виборцям, хоча, по правді, дякувати нема за що. Хоча, думаю, що може він таки собі міскує, що може буде шанс поборотися і зігріти одинокі спорожнілі місця в облраді, принаймні. Але за тим на півсторінки він же на це на п'ятій сторінці розповідає, розтікається білкою по шкону про те, що не буде, каже, не буду сидіти, склавши руки. Цитую: хочеться завершити всі розпочаті справи до закінчення цієї каденції. Ну там зі столу картинки з бурштину прибрати, ручки та олівці посклати, ноутбук в енергозберігаючий режим перевести. Ну і радість в Острозькій академії, яка все глибше скочується у похмуре середньовіччя. Ні, на ряси ще не перейшли, але до перекладів Коранів, наукових лабораторій релігійних книжок та обсаджування університету каплицями та іншими предметами обрядового культу цього тижня вони доповнили ще свою сучасну освіту книжкою «Психологія релігії». Дуже важливий предмет, яка має, цитую, сформувати у студента уявлення про суть релігійного життя. Як вони там без цього уявлення раніше ходили, вчилися на парах, не знаю. Отакі новини до наступної п'ятниці.
Програма виходить за сприяння мережі «Огопрес».